Ну, перш за все, дякую вам за гру. Команда з першої до останньої хвилини намагалася врятуватися, але не вийшло цього разу. Які враження від матчу, якщо не так зазирцати на підсумковий результат?
Ну, взагалі, враження від матчу прогнозовано. Суперник дуже хороший. Перше коло він закінчив тільки з перемогами, що вказує на амбітність команди і на те, що, по суті, по своїй грі вона тягне на те, щоб бути, ну, як мінімум в екстралізі. Все залежить тільки від них. Щодо, щодо нашої гри, у нас вийшло так, що в першому таймі і навіть в другому провалилася перша четвірка, головна четвірка, яка, по суті, і привела три голи.
А по вашій команді?
Це вплинуло на результат. Але що відмічу, сьогодні найкращу гру зіграла третя четвірка молодих гравців, які виграли свій поєдинок два один, по суті. І от ними я задоволений, я відмітив це. А от треба думати, чому перші дві четвірки не змогли зіграти свою гру і підтримати юних гравців.
Які взагалі завдання стоять перед вашою командою з урахуванням того, що все ж таки ви друга команда, як Кардинала, так?
Ну, взагалі, по великому рахунку, це єдина команда, яка має назву ще й «Авангард». Тобто це виступає «Авангард», який співпрацює з «Кардиналом». І «Авангард», ГО «Авангард» перед командою поставило на сезон мінімальне завдання вийти із групи в плей-офф, то, що ми робили в минулому році. Будемо бачити, хочеться зацепитися як мінімум за друге місце в групі західній, яке було у нас в тому році, але прийдеться більше побитися, тому що трошки сильніші колективи.
Цікаво грається в першій лізі в цьому сезоні?
Шкода, одної команди не вистачає, але дійсно і фурнітура стала трошки сильніше по виконанню, і одеська команда, вона значно краще, ніж були ті команди в минулому сезоні в нашій групі. Навіть мені здається, що краще за Любарт. Тому, якби, дуже гарна гра, дуже технічна команда, дуже гарні розпасовки їхні. Головне, що ми їх і розбирали. Ми навіть розбирали, хто з якої сторони стоїть, як хто б'є. Тобто ми повністю розібрали команду, просто дві перші четвірки не врахували наші настанови.
Ну, на реванш у другому колі, напевно, розраховують.
Ну, я думаю, що цілком можливо, що це буде товариська гра. Чому? Тому що обидві команди в цю четвірку, скоріш за все, попадуть і просто-напросто в останньому турі Я надію, що Одеса вже буде перша, ми будемо якби вирішувати свої.
І радувати вболівальників.
Дасть Бог.
Дай Бог. Дякую вам.
І е, миру, любові, добра Одесі. Е, бажаю, щоб хлопці надалі були сильними, як завжди Одеса була, тому що це завжди місто-герой, як би не було. Що в Другу світову, що зараз в ній живуть герої. Дякую вам, друзі.